Огонь і гай Леонід Глібов. Під гаєм хтось огонь покинув. Чи подорожній там, чи косарі були, чи, може, вівчарі картопельку пекли. Вітрець моторненький прилинув і потихеньку роздував. Розжеврівся огонь, аж іскри кидать став. Ой, гаю, гаю, зелененький, промовив він, пускаючи димок. Чи бачиш ти, який я вдавсь тепленький? В холодний час нагрів би весь гайок. Мене покинули, мою забули службу. Коли б вітрець не був, то, може б, я погас. Скажу тобі під цей веселий час, чому б з тобою нам не поєднати дружбу? Всю нічку я б тобі світив, і видненько було, хто б не ходив. Чи звір, який у гущині сховався, чи злодій уночі з сокирою підкрався. І знали б нас, як двох братів. І я б горів, і ти б шумів. Не турбувало б нас ніяке лихо враже. Чи правду я кажу? Нехай вітрець нам скаже. А вже що так, піддакнув їм вітрець. Усюди вдатний молодець. Недовго думав гай, на брехні спокусився, не знаючи того, який огонь дружок. Вітрець їм зараз прислужився, мерщій поніс огонь в гайок і на суху поклав полянку. Світив огонь всю нічку аж до ранку. Попереду він за сушню узявсь і потихеньку став тріщати. А як вітрець підлиза розгулявсь, тоді вже всюди став палати і братика свого не пожалів, і обпалив його, і обсмалив. Пропав гайок, аж жаль було глядіти, мов чорна мара стоїть. Вже більш йому не зеленіти, і краю рідного не веселить. Молодіж любая, надія наша, квіти, пригадуйте частіш ви баєчку мою. Цурайтеся брехні і бійтеся дружити з таким приятелем, як той огонь в гаю.